Звичайний концерт надзвичайного свята. Феєричним дійством увінчався фінал всеукраїнського фестивалю «Зоряний час 2015», який відбувся на сцені Полтавського академічного музично-драматичного театру імені Гоголя. За 2 роки конкурс з демонстрації талантів лише Полтавщини виріс до шоу-програми, у якій лише цього року брало участь понад сотню учасників з усіх кінців України.
Дуже важко було вибирати. В останній день у нас було десь 60 учасників, в останній день зареєструвалися ще 20. І конкурсний день надто був довгий, журі дуже заморилося, але це була така, знаєте, кропітка робота.
Фестиваль хоч і став всеукраїнським, та абсолютно не втратив саме полтавських мистецьких рис, вважає голова журі фестивалю, народна артистка України Ніна Матвієнко.
Коли в Японії знищено було все, згадайте ту останню світову війну, і коли горіло все, вони взяли свої найкращі зразки свого мистецтва і повезли по світу. Мабуть, треба вчитися. Перемагає все рівно життя, пісня. Я ж казала, пісня як покривало для солдат, які не повернуться вже. Хоч цим ми сповідуємося перед ними.
Були у святі і справжні творчі відкриття. Анастасія Радченко ще у відбірковому конкурсі вразила журі щирістю виконання пісні «Ой, роде наш красний».
Не цураймося, признаваймося, бо багатько нас є.
А от Наталія Прокопченко, яка отримала лауреата фестивалю у номінації «Відкриття року», розповідає, взагалі не збиралась брати участь у конкурсі. Готувала до відбору свою ученицю, яка, власне, і стала рушійною силою для жінки.
Фестиваль дуже гарний. Фестиваль, насправді таких фестивалів повинно, я вважаю, в Україні бути найбільше, ще більше, тому що дітей талановитих багато і їх дуже мало бачать.
Фінальний же гала-концерт фестивалю на понад півсотні виступів вразив усіх без виключення. Багатьох виконавців глядачі ще довго проводжали зі сцени гучними оплесками. І жоден із талантів цього дня без нагороди не залишився.
Я хочу особисто подякувати, тому що зараз навіть не знайду слів. Громадське об'єднання «Останній бастіон», ті подарунки, які вони зробили дітям, вони дітей окриляють на творчість, на майбутнє.
Фестиваль дійсно змінив своє обличчя і у першу чергу в організації. Нагородження учасників не було банальним врученням сертифікатів, призів чи дипломів. Несподівано, попри подарункові смартфони для переможців у всіх номінаціях, головний меценат фестивалю, лідер громадського об'єднання «Останній бастіон» Геннадій Сікалов подарував трьом найкращим вокалістам путівки на подорожі Європою. На цьому не зупинився. Пообіцяв тури вже п'ятьом переможцям наступного фестивалю і не кудись, а до всесвітньо відомого оперного театру «Ла Скала» в Італії, мрії кожного співака світу.
Зараз ми їздимо в Ла Скалу слухати італійських тенорів чи басів. А діти наші, коли поїдуть, подивляться, як це. Потім ми будемо їздити туди, слухати наших дітей, які будуть співати в Ла Скала і інших кращих оперних театрах світу.
Перевірити і повірити у свої сили, отримати схвалення публіки і зібрати овації. Та найголовніше у цьому фестивалі, висловив свою думку Геннадій Сікалов, це дати зрозуміти дітям: їхні таланти і вони самі необхідні оновленій Україні як повітря.
Діти, які сьогодні співали українською мовою, які розвиваються, розвивають українську культуру, розвивають мову нашого народу, це і є той останній бастіон нашої надії, нашої держави. Коли діти замовкнуть, не дай Боже цього, хто замість них буде співати? Чому ми тут? Це не спонсорство. Я не розділяю. Це діти, які співали, це також мої діти. Це ваші діти, це всі разом наші діти. Це діти українці.
І значить, наступний фестиваль "Зірковий час" знову запалюватиме невідомі до цього часу зірки. І значить, чудова українська творчість за підтримки небайдужих людей проростатиме пишними суцвіттями талантів. І значить, життя продовжується.